Доброго дня! Вітаю вас, козерожки! Наразі мова піде про кармічну подорож лунних вузлів, які мандрують, починаючи із 12 січня і аж до 27 липня наступного року, вашим третім сектором гороскопа, кармічний вузол майбутнього Раху, і дев'ятим, адже туди завітав кармічний вузол минулого Кету. Звертаємо увагу, козерожки, що, незважаючи на такий окреслений календарний період руху кармічних вузлів тим чи іншим знаком, ми вже маємо певні включення подій по цим сферам. А саме з огляду на місячне затемнення 18 вересня минулого року у 25 градусах знаку зодіака Рибок у вашому третьому секторі, ця зодіакальна вісь вже була активована і зберігатиметься такий от активний вплив цих сфер життя аж до лютого 2027 року. Адже саме тоді відбудеться завершальне місячне затемнення цього циклу у вашому дев'ятому секторі карти. Звертаємо увагу, козерожки, також на той факт, що кармічні вузли рухаються ретроградно. Вони приносять в наше життя все те, що неочевидно, іде не по плану, і все, що бути не може, по кармічним відтінкам нашого життя неодмінно збувається. І от заклик кармічного вузла майбутнього Раху, зокрема, в тому, щоб ми саме по тій обраній колись собі на це втілення стежині наразі і мандрували. Це третій сектор гороскопа наразі. Це всі важливі можливості, фінанси, а також знайомства, люди і всі наші сподівання, які наразі кармічним шляхом можуть бути реалізовані оптимально. Звертаємо увагу, козерожки, і на той факт, що у закритій долоні нічого нам та кармічна звісточка принести не може. Тож, по кету, вузлу минулого, відбувається така от ревізія, аудит кармічний. Це все те, від чого наразі необхідно відмовитись, і так чи інакше ми від цього багажу звільняємося. Тож, по присутності Раху у третьому секторі нашої карти ми маємо слідувати тими кармічними шляхами, які наразі доля для нас прокладає. А саме фокус нашої уваги в першу чергу у нашому близькому оточенні, у тому світі, де ми знаходимося наразі і до якого буквально можемо дотягнутися рукою. Це близькі знайомі, товариші, колеги по роботі або ж по навчанню. Також це безпосереднє місце нашого проживання і облаштування його. Питання переїзду, імовірно, а також сусідства і, крім того, будь-які важливі паперові нюанси. Все, що необхідно оформити, надіслати, отримати певну кореспонденцію, а також займатися буквально певними транспортними перевезеннями, документальними відправленнями, Також надсилати певні папери, наприклад, і мати велику завантаженість з огляду на потребу вникати у логістичні послуги і, можливо, займатися відправками або ж переказами за кордон, чи ж отримувати звідти звісточки, також будь-якого роду прикладний характер нашої діяльності. Все те, на що карма наразі дає згоду навчитись, з'ясувати, познайомитись, розширювати коло власного спілкування. Крім того, козерожки, тут ще й важливий наголос на можливості опрацьовувати інформацію, передавати її, отримувати і, крім того, навчатись новому. Можливо, це спосіб донесення певних знань і умінь. І тепер настав той час, коли ви можете викладати. Ви безпосередньо самі можете виступати вчителями, репетиторами, викладачами, або ж мати відрядження, поїздки з огляду на журналістську діяльність, приміром, будь-що, що пов'язує вас із виступами, із потребою бути присутніми на певних засіданнях, зборах, виступах в тому числі, можливо, займатися налагодженням справ у певних філіалах, організаціях, відділеннях і взагалі надзвичайно багато пересуватися в цей період по роботі або ж з огляду на розвиток власного бізнесу і розширювати нібито мережу своєї діяльності. Такі от поїздки, документи, пов'язані із цим, а також нові знайомства у подорожах, у гуртках, імовірно, потрібно чому ще навчитися, наприклад, навіть паралельно із тим, що ви можете і самі навчати і викладати. А також така от фактична можливість бути в декількох місцях одночасно, тобто придбати транспортний засіб, оволодіти навичками його керування, можливо, навіть змінити декілька видів транспортного засобу, чи ж просто буквально у вас декілька буде таких от видів пересування задіяно на цей період. Ви можете свою популярність напрацьовувати до такого масштабу, в якому дійсно кармічне сприяння буде очевидним. Корисні знайомства, запрошення на певні заходи, можливість донести все те важливе, що наразі, зокрема, Сатурн у цьому ж третьому секторі вашого гороскопа, ваш управитель, напрацьовує. Це така власна потужність, власна харизма, яку бачать всі навколо вас, яка має бути відточеною майстерністю, підкріпленою офіційно, наприклад, у вигляді певних дозволів, сертифікатів, дипломів, наприклад, якихось ліцензій. Це все те, що дає вам можливість займатися практичною діяльністю. Крім того, можуть бути і такі вчителі, які буквально можуть допомогти вам розібратися із мовними питаннями, підготуватися до іспитів, наприклад, також зібрати пакет документів. Консультанти, юристи, перекладачі. Ось тут ми можемо сподіватися дійсно на наявність таких людей у колі нашого спілкування.
Із будь-яких важливих для нас питань, там, де нам потрібно прояснити інформацію, укомплектувати її, донести, ми можемо розраховувати на кармічну підтримку наразі з огляду на присутність таких людей у нашому полі найближчому. Це все те, із чим ми маємо швидкий контакт. Можемо познайомитись, домовитись і отримувати певні послуги. А також стосовно нас, нас видно, нас чути і, крім того, ми маємо сприяння стосовно того, щоб вирішувати питання буквально на місці, а також знати людей, бути із ними у взаємозв'язках, тих, які потрібні саме для заключення певної угоди, які знають певну інформацію, володіють певними новинами, з ким вигідно і зручно наразі вести комерційну діяльність, також будь-які посередницькі послуги, все те, що передбачає можливість купівлі-продажу товарів, а також можливість відповідного заробітку. Тож, козерожки, наразі такий сприятливий кармічний вплив показує нам потребу і бути видимими в цій сфері, тобто приступати до ведення власного бізнесу, оформлюватись офіційно, наприклад, або ж розширювати сферу нашої діяльності. Ще нові співробітники можуть бути покликані на те, щоб ми це все діло встигали організувати, і тут важливо надавати дійсно таку відповідну рекламу. Крім того, козерожки, звертаємо увагу і на потребу включати у сферу наших послуг все те, що передбачає пряму допомогу. Можливо, зменшення вартості на певні послуги шляхом зростання її на інші, але з огляду на низьку платоспроможність, наприклад, людей у певних ситуаціях, вони мають доступ до таких товарів, послуг тощо, нехай вони виконуються, наприклад, у трошки довший період. Однак за рахунок розширення сфери вашої діяльності або ж за рахунок реклами у таких колах, в яких ви цікаві, ваші знання потрібні, і крім того, ви дійсно є тією людиною, яка може прийти на допомогу, яка може розбити оплату на етапи, наприклад, або ж може виконувати роботу і вчасно, і в той же час орієнтована в першу чергу на клієнтів з огляду хоча б мінімального, але сприяння в будь-якій ситуації, то ось тут важливий потенціал можемо нарощувати безперечно. Все, що пов'язано із транспортом, в тому числі і логістика, бізнес, ремонт, перепродаж і, крім того, також надання певних транспортних послуг. Або ж то евакуатор, або ж то можливість поремонтувати транспортний засіб прямо на дорозі, або ж певне відповідне навчання, наприклад, чи ж то підготовка до здачі іспиту із керування транспортним засобом, і ви в цьому дійсно спеціаліст, то ось тут навіть сарафанне радіо може посприяти значно.
Звертаємо увагу, козерожки, також на інформацію і роботу з паперами у будь-яких проявах. Все, що можливо пересилати, отримувати певні відгуки, формувати остаточно, а також об'єднуватись у вигляді команди, розпоряджатися, можливо, спільними фінансами і нарощувати потенціал за рахунок роботи в таких організаціях, які передбачають надання певної інформації навіть безкоштовно. Також послуги із пересилання певних даних, опрацювання на відстані. Можливо, наразі ваша робота пов'язана із численними поїздками, а також певний вид діяльності, який передбачає усамітнення, концентрацію і, крім того, значний творчий підхід. Ви нібито шукаєте ту віддушину, в якій вам буде дійсно зручно, комфортно, цікаво, те, що буде вас надихати. Що вам для цього ще необхідно? Які люди, який вид діяльності і чим ви можете це все діло підкріпити? Тут важливо також по раху у третьому секторі козерожки оперативно розпоряджатися фінансами, які надходять із огляду на потребу отримати певні дані, певну інформацію або ж опрацювати її. Редакторські послуги, журналістські, дизайнерські, будь-який вид обробки тих даних, які надають вам люди, і все те, із чим ви можете справитись якнайкраще, опрацювати або ж знати, кому це надіслати і видати врешті-решт той кінцевий продукт, який необхідно. Крім того, важлива стабільність. Це те відчуття і поєднання, і натхнення, і роботи в команді такого собі творчого проекту. Не просто за якусь суму коштів і все, і ви більше не маєте справи з цими людьми. Ні, наразі мова йде про повернення клієнтів до вас за іншими послугами, або ж робота із людьми, які не мають фізичного доступу, наприклад, наразі до певних послуг, і ви маєте або ж їздити до таких людей, надавати ці послуги дистанційно. Також можливо навчатися десь далеко, бути у відрядженнях, приміром, і приїжджати періодично додому. Крім того, все, що ви можете запропонувати вашому оточенню, або ж стосовно облаштування будинків, питань сусідства, будь-якого узгодження спірних питань в цій сфері. Крім того, звертаємо тут увагу, козерожки, і на можливість дійсно наростання свого потенціалу з огляду на ті навички, які наразі запитані і ви ще ними не володієте. Ось тут має сенс дійсно підготуватися, можливо, до вступу в якийсь певний навчальний заклад. Крім того, все, що передбачає практичні уміння, все те, що ще можна оптимізувати, удосконалити і потім вже показати людям. Все те, що може приносити вже надалі фінанси, оскільки, не забуваємо, козерожки, надалі ось цей от вузол майбутнього примандрує у ваш фінансовий сектор. Тож обов'язково зараз вчитися оформлювати свої знання так, щоб це було цікаво, поширювати і рекламувати їх. Тим більше по знаходженню вашого управителя в цьому ж секторі гороскопа, це все надзвичайно вітається. Також звертаємо увагу, козерожки, що тут ще й будь-які дитячі питання, які пов'язані із навчанням, гуртками, вчителями і репетиторами, все те, чим ми можемо прицільно займатися у цей період і дійсно знаходити відповідних людей, мати можливості або ж бути в змозі фінансово оплачувати, наприклад, такі послуги стосовно догляду за нашими діточками або ж їх навчання. Крім того, важливі також переміни у вчителів можуть бути, у наставників наших дітей чи ж то онуків, наприклад, тож маємо на увазі. Крім того, все важливе, козерожки, що стосується також і нашого особистого впливу на те середовище, в якому ми проживаємо. Можливо, ми наразі займаємося питанням переїзду, облаштовуємо наше житло. Ось тут от і сприяння може бути, і такого роду або ж пауза, коли ми дійсно маємо можливість проживати десь, маємо налагоджені і врегульовані ці питання. Або ж у нас з'являються певні варіанти. Ми маємо кошти і ми знаємо таких людей, з ким можна на цей предмет переговорити і вирішити дане питання. Також звертаємо увагу і на стан здоров'я, адже тут ще живуть усілякі питання, пов'язані з навідуванням медичних спеціалістів. Тож, якщо маємо на меті знайти відповідного лікаря або ж якусь певну клініку, пройти обстеження, діагностування, здати певні аналізи, мати ось таку от медичну зацікавленість протягом цього періоду, то можемо дійсно займатися цим, спрямовувати туди кошти, або ж, можливо, наша професійна діяльність саме у медичній галузі. І ми зараз можемо змінювати, наприклад, клініку, в якій працюємо, або ж займатися чимось особисто, наприклад. Питання перекваліфікації можуть бути підняті, додаткових навичок, також, можливо, роботи в іншій країні, наприклад, там, де вам необхідно ще практична цінність всіх тих знань, які ви вже надбали до цього періоду. І тепер ось у близькому, наприклад, осередку для початку ви вже відомі, ви можете працювати, можете надавати певні послуги, варто тільки в це діло свою енергію спрямувати.
Також звертаємо увагу козерожки, що все те, що пов'язано із подорожами і із можливостями, які приходять у цей період. Тому будь-якого роду переміщення, будь-якого роду заклики до виступів, наприклад, можуть бути в цей час, а також зустрічі, наприклад, певні святкування в тому числі, або ж просто потреба когось проконсультувати. Ось тут ми можемо знайти і клієнтів, і таких людей, яким ми цікаві і потрібні, і, в принципі, для себе також предметний інтерес. Також звертаємо увагу козерожки на справи наших домашніх, наших близьких родичів. Можливо, саме зараз є такий шанс порозумітися стосовно майна, або ж розібратися із тим майном, яке ви можете передоручити, або ж отримати якісь певні виплати, чи взагалі акцентувати увагу на розподілі певних спільних коштів. Також будь-які засоби зв'язку козерожки, все, що потрібно вам для роботи, для ведення бізнесу, будь то спецодяг, будь то засоби зв'язку, або ж відповідний транспортний засіб, можливо, це вантажне авто, або ж якийсь інший спеціальний автомобіль, або ж якісь певні навички задіювання інших людей для того, щоб ви могли разом їздити або ж у відрядження, або на вахту, або надавати якийсь певний комплекс послуг. Ось це все наразі по раху надзвичайно вітається. Це час на те, щоб і створювати свою команду, і в той же час мати певну самостійну роботу в цьому ключі, і, крім того, фінансування, яке приходить на всі наші потреби за запитом. Ми маємо, можливо, і преміювання, і навіть більшу оплату нашої праці, або ж більше варіантів до розвитку, до навчання, до зміни, наприклад, місця роботи, з огляду на те, що Нептун, як управитель знаку зодіака Риб, він є щедрим богом. У його володінні все морське царство, тож він може давати за свого бажання, звісно, надзвичайно багато всього потрібного. Звертаємо увагу козерожки, що на даний період ми маємо бути обережні із усіма людьми, які провокують нас на певні двозначні ситуації, на певні дії відносно інших осіб, в яких є виключно власна вигода і ніякого конструктиву, результату, і це, в принципі, суцільний ось такий от туманний ефект у відношенні інших людей. Тому ось тут козерожки ставимо жирну крапку і намагаємося із такими людьми поменше пересікатися. Оскільки в ті ситуації, в які нас наразі можуть просто занурювати, а також огортати нас ось такою манкою певною жагою за рахунок інших людей налагодити свої власні питання або підзаробити, це все включається у ту саму безмежну пам'ять Нептуна, яку він потім активізує в ті періоди, коли ми, в принципі, вже й пов'язати ці події із наслідками не можемо.
Також закликаю козерожки мати в цей період фокус уваги на тих людях, які дійсно нам довіряють, яких ми цінуємо, які можуть давати навіть більше, ніж ми можемо потребувати в якийсь певний момент. Мається на увазі і довіра, і в той же час усілякого роду натхнення, сприяння і віра в наш успіх. Це основне. Можливість дійсно мати таке плече поруч, неважливо, хто це є. Це команда людей, або ж це одна людина, завдяки якій ми витягнемо такі результати по цьому періоду, що самі ми просто потонули у власних переконаннях, переживаннях, або ж у відчутті тривожності і навіть розчарування. Це також може бути виражено періодично в цей період. Ось ця вся маса, в якій ми просто барахтаємося, і новини, і інформації, і перемін, може дійсно не давати нам відчуття підґрунтя під ногами. Тому маємо на увазі, козерожки, плече підтримки поруч у вигляді близьких людей або ж навіть у вигляді одного глядача, одного слухача, одного поціновувача. Але дійсно завдяки цій людині ми зможемо досягти тих висот. І якби не віра такої близької, рідної або ж просто тієї людини, з якою ми познайомились, ось це все може бути дійсно запорукою подальших звершень. Тут, козерожки, ще й знайомства можуть бути, причому у дорозі на навчання, під час зустрічі, наприклад, можливо, вас кудись запросять, і ви дійсно знайдете там ту близьку людину, з якою навіть на роки будете разом. Також звертаю увагу, козерожки, що спілкування, яке буквально затягує нас у сум, розпач, спогади і у суцільну втрату часу, це також бажано від себе тримати подалі в цей період, оскільки по вираженим рибкам ми можемо мати у своєму оточенні таких людей, які буквально наш час з'їдають і своєю невірою, і в тому числі кількістю пустопорожніх розмов, просто буквально анулюють весь наш потенціал, і так з дня на день, і ми десь вже занурилися на таку глибину того підводного царства, що вибиратися звідти будемо ще роки, і пропустимо таку кількість транзитів і можливостей, що годі говорити. Тож, козерожки, звертаємо увагу на таку групу підтримки, на важливе навчання, спілкування і практичну діяльність в тому середовищі, яке вам відгукується. Також наростання можливостей і щодо відпочинку, щодо улюбленої справи, яка може бути реалізована і серед тих людей, мотивуючих, надихаючих, близьких вашому серцю, і в тому числі це ще певний вид діяльності. Це те, що передбачає зручний графік, можливість зустрічатись у позаробочий час, наприклад, знайомитися із сусідами або ж розширювати коло вашого спілкування не тому, що прямо зараз 10 хвилин на це ви відвели, а дійсно із огляду на те, що вам приємно більше спілкуватись, більше дізнаватись про інших людей. І ось цей такий ланцюжок працює надзвичайно ефективно в цей період. Виявляється, що всі всіх знають, і ваші послуги надзвичайно необхідні в даний період, і вам цікаво, і якимось чином це все так спрацювало, що дійсно ефект очевидний. Або ж неочевидний, оскільки Нептун може працювати і так. Він дає в той момент, коли ми найбільше потребуємо від тих людей, які можуть бути абсолютно не пов'язані з нами прямим контактом. Також звертаємо увагу, козерожки, що будь-яке надходження значних сум коштів в даний період потребує нашої прицільної уваги. Все те, у що ми вкладаємося, має бути організовано, конкретизовано і певний чіткий графік. Звісно, не вам про це нагадувати, однак майте на увазі, що по рибкам ми можемо мати і таку от роззосередженість, невпевненість, і перепади настрою, і ностальгію навіть, також багато поїздок, наприклад, на значній відстані, в яких ми, наприклад, не зорієнтувалися вчасно або ж багато часу згаяли на сам процес добирання, приміром, і маємо такий от мізерний ефект. Це теж такі от підводні камінчики вказаного транзитного періоду. Також, козерожки, все те, що вас відволікає, дезорієнтує, не дає вам концентрації на важливому, адже це наша власна система координат. Ми наразі найкращий цензор для всіх своїх вчинків, дій і планування свого майбутнього. Це таке відчуття потрібності і в той же час відчуття того, звідки ми можемо отримати кошти, що буде в плюсі наразі, що необхідно робити не заради прямої вигоди і от послідовної оплати, наприклад, а те, що в потенціалі нарощення зусиль в даній сфері дійсно потрібні кошти принесе. Тож, козерожки, бажаю вам по даному транзитному періоду ось того самого глибокого відчуття, також такої внутрішньої вразливості, яка нагадує про те, що дійсно для вас цінне, можливості і усілякого сприяння відгукнутися саме на той внутрішній свій компас. І, звичайно ж, Нептун разом із своїми скарбами і неочікуваними можливостями нам в цьому ділі посприяє. Тож, козерожки, підкреслю, більше інформації у моєму загальному відео про цей важливий транзитний кармічний період. І до зустрічі! Нехай вам щастить!